Що часто буває на кінець робочого дня, коли вже в голові каша, приносять якусь цікаву річ, яку треба терміново зробити, а з неї невідомо, що робиться. Електрозакрутка, в тому числі і електровикрутка. Працювати вона має автоматично. Коли вмикаєте, даєте навантаження на двигун, воно має спрацьовувати при нажимі кнопки. о лед дисплей, нажимаєте кнопку, стоїть, не рухається. Рухаєте биткою, має крутитися. До речі, зараз не крутиться. А от, крутиться і зупиняється. А чоловік хоче, щоб воно крутилося постійно і каже, що викрутка поломана. А я маю сумніви. По-перше, я не розумію, як викрутка розуміє, чи ми закручуємо, чи викручуємо. На двигуні є люфт. Невеликий. Давайте будемо орієнтуватися. Якщо ми рухаємо проти годинникової стрілки, у нас нічого не відбулося чомусь, а за годинниковою стрілкою теж нічого. А чому? Ще раз. А от, викрутило. Закрутило. В протилежну сторону не реагує. Тобто один раз треба. Відкручує. Відкручує в протилежну сторону. Теж викручує. Тобто викрутка хоче тільки викручувати. Який висновок можна зробити? Підключення до двигуна двопровідне. Значить, з двигуна сигнал поки що взяти тяжко. Сам механізм в металевій оправці фіксується за допомогою двох ось роликових підшипників. Можна сказати, підшипниками це назвати важко, це шпонки. Тобто руху механізму немає. Тобто ось це ось щось тут, це однозначно є транзистором силовим, а не датчиком Холла. Бо можна було припустити, що при зміні положення двигуна міняється положення і міняється магнітне поле. Значить, це не варіант. Тут ми маємо аж два редуктори і незначний люфт на робочому елементі. Звідси можна зробити висновок, що спрацювання йде або по зміні положення двигуна, якийсь невеличкий імпульс, а полярність має задати напрямок, або час закручування таки має програмуватися. Хоча як це зробити одною кнопкою, поки що не зрозуміло. Інструкції я не бачив.
Е, найгірше те, що датчиків ніяких положення немає, і єдиний варіант, якщо воно і має визначати напрямок, це є власне цей люфт і робота редуктора. А оскільки ніяких датчиків сенсорів немає, то проблема або в розбитому чи несправному редукторі, або в зношеному двигуні. І відповідно, що тут зробити і як, я уявлення не маю. Зараз ще поза камеру попробую щось подумати, але шансів, як ви розумієте, небагато. Нажав, не рухається. Якщо притиснув, починає інколи крутитися, але не завжди. Опа, а це що за менюшка? Така low, medium, high. Як я туди попав? Ви бачили то, що бачив я? А ось є знов. Добре, а як міняти? Авто high. Хай буде high. Ні, а як переключити? Утримувати? І нема реакції. В той же час... Ні, то в мене галюни, мені видалося, що гріється транзистор. Але знову воно не хоче працювати. Добре, запхаємо назад його в корпус і попробуємо зрозуміти. Зі слів власника дізналися, що викрутка куплена на о ел ікс. По ролику з YouTube знаємо, що вона має працювати, власне, на ось цьому люфті. І знаємо, що вона працює собі через раз. Висновок очевидний, проблема з двигуном або з редуктором. Ми включили автоматичний режим. І так, нажали кнопку, рухнули, спрацювання немає. Добре, даємо спочатку навантаження. Не спрацювало, не спрацювало, не спрацювало. Тобто воно не спрацьовує тоді, коли має, або спрацьовує через раз. А ось крутиться. Помаленьку прийшло. А як воно зупинилося, пішло авто? Незрозумілий алгоритм і поведінка неадекватна. Добре, беремо хай, це, напевно, швидкість потримати. Так, навантажив, нажав, покрутило, зупинилось. Протилежна сторона. Не спрацьовує. Нажав, дьорнув, нічого, не спрацьовує. Тобто спрацювання йде через раз. Це однозначно знос двигуна і єдиний варіант – це міняти двигун. Тому, чоловіче, вибачайте, тут нема що бавитись, тому що думалося, що є десь якісь сенсори і вони глючать. Як перевірити двигун, можна попробувати його заживити, о, відірвали. Ну нічого, заробив називається, зараз буду паяти. Можна подати напругу, подивитися на струм і чи нема мертвих точок в ньому. Переходимо до експериментів, маємо пихунець, подаю на нього чотири вольти, відповідно воно би собі мало урчати.
Воно собі урчить і пів ампера жере, навіть нуль шість. Це багато. На холостому ході півтора ампера. Це, це дуже багато, по-моєму. Так бути би не мало. Оце я, власне, думаю, що це проблема десь в двигуні. Йде чітко. Єдине, що сильно скаче струм. Це сто відсотків проблема двигуна. Навіть видно, як чути, як оберти гуляють. І струм впав до ста вісімдесяти міліампер. Це є знос двигуна. Братику, єдиний шанс для вас зремонтувати цю справу – знайти відповідний двигун в вузькооких чи в півооких, як то кажуть, братів, і замовити двигун. І тоді нічого не треба буде ремонтувати. На цьому крапка. Зарядний пристрій ToolKitRC M вісім S Smart Charger U S B S плюс-мінус, бла-бла-бла, вміє балансувати. Якщо відверто, то вмів балансувати. Регулятор гірше ліпше з кнопкою і пішло все до задниці кнопка. Два вентилятора навіть. І ви коли-небудь бачили зарядний пристрій з нікотиновим пластиром? Ззаду тут є нікотиновий пластир, ще й з попередженням не знімати. Але хто би то слухався, тому ми здираємо. І крім оригінальної наклейки виробника, бачимо заначку з транзисторами. Це саме ті транзистори, які якоби в ньому погоріли. Транзистори по балансиру. Дякуємо, що дали з деталями. Тепер це діло треба якось розібрати. І робиться це, по-моєму, попід ноги. Так, це вже поза кадром. Під кришкою в нього плата. Шлейф дисплею я вже відключив, дали запас, щоб не зразу порвати. Купа кераміки, армовський S T M тридцять два F сто три процесор, лінійники, імпульсники, все як завжди, купа всякої ледветроніки. В тому числі і в Q F N корпусах. Дисплей ми вцілілим вже залишимо, лишилися вентилятори, ойейку. Де ж воно відключається? Не так, як треба. О, в верхній частині енкодер з кнопками, дві турбінки, ну і дисплей. Дисплей виглядає таким, що без пальцетику. Радіатор великий, конусний, цікавий. Трохи електролітів, величезний дросель посередині. Треба десь шукати транзистори по балансиру. Ось є вхід балансиру і, напевно, управління балансиру мало би бути знизу. Але я тут не бачу нічого такого, ніяких транзисторів Y два. Треба буде уточнити у власника і взагалі уточнити поведінку, як воно себе поводить і чому.
Ось тут є транзистори. Під радіатором таки, я помилилася. Я помилилася, транзистори балансира під радіатором. Ось на них є залишки терможвачки, але вони не виглядають випаленими. Зараз тестером будемо провіряти на пробій і резистори. п'ять і один Ома для балансування. Навіть бузер є. Схоже, чоловік знав щось перед тим, як мені то все вести, тому що серед купи транзисторів, які тут є, можна знайти одного пробитого. Ось цвяшок є. Раз, два, три, четверте плече пробитий. Міняю. Транзистор поміняний. Показувати, як міняється транзистор, нічого мудрого немає. Звичайним паяльником підняв одну ногу, підняв дві інших, капнув флюсу, перепаяв і все. Резистор цілий, воно би було видно підпалене. Тепер треба зібрати і віддати власнику, хай пробує, бо я не маю як балансувати, що просто не буду мати чим перевірити. Ми хіба включимо глянути, як воно світиться. D C input, діапазон сім тридцять вольт, двадцять три вольта маю немало, небагато, лиш би полярність не переплутати, плюс у нас йде до червоного. Все правильно. Вмикаю, дим не йде, запускається, включилися турбінки, продули, виключилися. Charger Meter Output Settings. Ага, та тачпаду нема. Треба джогдіалом крутити. Купа різних параметрів. Режим зарядки, тип батареї, напевно, бо. Ей, можна задати. Charge no main port. Та знаю. Та, можна задати тип батареї. Гарно, зручно, просто нічого зайвого і впевнений, що в роботі воно теж непогане. Але хто то тримав в руках, я думаю, знає більше, може щось в коментарях напише, бо я з тим бавитись часу не маю. Press OK to start power supply. Power supply. Тобто воно може працювати як блок живлення, тобто можна задати йому вихідні параметри, і він буде силовий порт використовувати просто як D C D C перетворювач. Прикольно, зручно, хто би сперечався. І аж чотириста ват йому намалювали. Я в захваті.